Карфест вже в повному розгарі. Вон ще мотоциклісти приїхали. Це що, Хаябуса? А, це нова якась, поняв? Дивись, яка жопа гарна. Да, ну Хаябуса. І дивись, резина якась вужча, як в мене ніби. Я думаю, це сама свіжа. І колір прикольний. Ну, гарна. І вона легша набагато. Я дивився огляди її, то типу вона набагато легша. Зеркала вже виконані гарно як. Ну тільки оці трошки мені завеликі, вони такі трошки страшно виглядають. Да, і тут колесо якесь таке вузькувате. Як вам нова Хаябуса? Ну, які задні стопи. Не знаю, яке тут колесо. Давай подивимося, який розмір. тридцять, да? Я думаю, перше питання, що питають, ні? <laughs> Ні, ну, звісно, звір. Ну, мотор стандартний сто чотирнадцятий. Ви би катались на такому? А це МТХ. Як вам такий от проект? Мотор від, від, від чого? Від Урала. Це не К сімсот п'ятдесят. Я по цій кришці бачу. Бо кришки точно ураловські. Це такі старі мотоцикли. О, тут вже красотіще. Кожен моцик витвір мистецтва. Дуже прикольно, коли букви пофарбовані на резині. Це ще третя Хаябуса, яку ми побачили. Вихлоп на одну сторону. Бачиш, це, це виходить на це, на Акраповичі, і вона трошки інша. Ні, ну ця нова Хаябуса реально гарна. Я навіть не знаю, що це за модель, але, звісно, виглядає максимально так футуристично. Це, походу, старий якийсь, але скажете, хто шарить. Це заводський такий, чи це тюнінгований мод? Мотор виглядає як в Голди, Голдвін. А от іменно все інше, то як то ніби кастомне, а може й завод. Походу дві тисячі четвертого року. А це вже зроблено з... Не знаю, що зроблено, знаю, що мотор від МТХ стоїть. Тут щось намучено. Тут, походу, турбінку поставили, чи що? Це що, турбіна же, ні?
Да.
Це ж мотор МТХовський на тридцять шість коней чи на тридцять два. Але як проект гарний. Але корба як була, так і осталась, бачиш? <laughs> Совєтський автопром, це Кавасакі. Це убійця Хаябус був. Подовжений маятник на двадцять сантиметрів. О, двісті тридцять сім коней, представляєш? А, і мотор один і чотири, то його щось його конкретно доробили.